Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, зараз будемо запускати тракторця. Замело його тут трошки, хоча й під навіс такий, бачите. Все одно замело, такий сніг був з вітром, бачите, скільки снігу випало. Отак, добряче нападало. Вже на подвір'ї викидав. Годинки дві потратив часу. Взяв віника, зараз треба трошки обмести. Мороз у нас ці дні капітальний. І цієї ночі було десь, ну, мінус одинадцять чи мінус дванадцять навіть. Геть повністю пообмерзало все, бачите. Якось пару днів назад було мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять навіть. Ну, мороз конкретний. То я не знаю, як він запуститься. Панель замело навіть. Коротше, приберемо трошки. Піду візьму акумулятор. Акумулятор там в літній кухні стоїть. То він в теплому місці. Водичку, звісно, зальємо гарячу. І попробуємо запустити. Поїдемо, попрацюємо трошки. Ну і вам, звичайно ж, покажемо. Так, тут теж трохи намело. Так, ну що, йдемо, беремо водичку гарячу, заливаємо, хай гріється. Тоді поки акумулятора ставимо і пробуємо. Будемо заливати, набрав з бойлера гарячої водички. Поки воно тут все порозмерзається, порозтає. Треба трохи пролити, щоб, щоб блок нагрівся трошки. Опа. Так, чекаємо, поки в блок з радіатора перельється. Там на блоку краник є, то завжди підмерзає чогось. Треба трошки подождати, щоб воно там розтало. Бо можна взяти балончика з горілкою і нагріти його. Не знаю, якби був залитий антифриз, то не факт, що він взагалі завівся. Ну, зараз ще будемо бачити, як воно піде.
Так, все. Повний. Так, друзяки, акумулятор поставив, коротше, взяв горілку. Зараз трошки прогріємо топлівну паливну апаратуру, тому що вона тут, бачите, яка обмерзла, коротше, повністю. Пишіть, можна так робити, не можна. Трохи лід та й розтопимо. Так, будемо пробувати. Сподіваюся, запуститься. А, взагалі легенько. Значить, працювати будемо. Бачите, завівся досить непогано. Я думав, звісно, гірше буде. Ну, зараз хвилин п'ять попрацює і, коротше, чіпляємо прицепа і поїхали працювати будемо. Бачите, працює як часики. Старенький, але працює. Так, друзяки, причепчик готов, причеплений. Беремо лопатку з собою, тому що там за городом снігу намело, намело багато. І їдемо.
Так, ну що, приїхали вже на поле.
Всім привіт.
О, даже батя вам привітик передає.
Появилася робота.
Появилась робота, каже, аж тут скільки снігу.
Снігу намело. Замело все, що можна.
Будемо откопувати солому.
Да, бо попросили люди привезти сьогодні. Бо нема чим. Ой, не знаю, чи кормить, чи на завтра нема. Не. Таке наше діло. Люди попросили, треба зробити.
Так що будемо грузити.
Зараз трошки одріємо, тут воно. Ставимо такі дошки по краях. І все. Це поки сюди.
Борта такі, да?
Ну да, типу таке воно по-простому.
По-простому.
Що придумали? Мали так наварити, тут зробити. Нема на все часу.
Грузимо.
Уха. Вітер ще мотає, пленку рве.
Так, що, солому погрузили, та їдемо чотири тіка сіна догрузимо. І така в баті буде доставка сьогодні. Ну все, так, друзі, попрацювали. Так що, кому сподобалось відео, звичайно ж, підтримуйте, ставте коменти, вподобайки, коментуйте. Всім пока.